Бачите, в чому прикол? Чуваки, вони. Блін, це не то. Це не то трішки. Тут є Маріо. Просто вже з графікою Game Boy Advance. І називається це все чудо. Super Mario Advance чи як? Ну, вже бачите їх скільки. Це який третій був, четвертий. Тут їх о два. Фіг ти ще його знайдеш. Вон, доктор Маріо є. ППП, SpongeBob. Paperboy, Spy Hunter, Spider-Man, Shrek. Super Breakout. Еха, тут має бути і Super Mario.
Бляха, я хотів просто Маріо пройти. Ти фіг його знайдеш. Все, це квестовий Маріо. Абсолютно нам не підходить. Ну, взагалі, чуваки, штучка працює. Яскравість зменшує. Яскравість збільшує. Ось, бачите? Збільшує, зменшує. Ну, все працює. Вон, бачите, символи є якісь. Але підігнано воно так собі. Вон, бачите як. Якось. Якось такось. Да, якщо тут взяти його вигнути в ту сторону, так що так тоді буде торчати. Тут на 0,7 мм воно десь в сторону йде. Кришка нормально, тут сідають нормально болти. А тут фігня. Так всі кнопки працюють. Ось бачите, Денді. О, я би Adventure Island пройшов. Та теж його тут фіг знайдеш. До де він? Ні чорта не ясно. А Супер Маріо, коли тут запускаєш.
Супер Маріо, Супер Маріо, Супер Маріо Бросу. Ладно, давай кацапська. Один, один. Бачите, він з глюками тут. Він з глюками. Чекай, він що, не з самого початку? Бачили? Профі за рулем. Штука прикольна, так? Но бачите, тут оцей глюк, що воно сипеться картинка на початку. Це воно і на адвансі так. Це глюк саме заліза цього Game Boy Advance. Бо Крікс закинув, воно, бачите, на початку тільки. А потім картинка роздупляється і вже можна бігти. Все. Незручно воно трошки. Ладно. Будемо закруглятися з цим всім.
Не знаю, штука прикольна. Своїх грошей не варта. Дуже багато мороки, якщо купуєте китайське, то будьте готові до того, що будете писати потім відгук. Не зовсім негативний. Ну, а так воно нормальне. Коли отут во підігнути трошки запорку, навіть руками, воно вже стає нормальним. А так воно тут не сходиться, отут во в цій частині. Тут тримається, тут не сходиться. Тут тримається, тут не сходиться. Тут діра. Того, що слот для картриджів. Ну, але передок же ж царський. Ой, не знаю, блін. Я, може б, даже б і не купляв би цю мору. Але ж цю херню я б не викрутив, правильно? Воно ж бачите як. Тут треба ці два гвинта на Philips поміняти. Я потім там зайду в себе в заначці Philips, і я на Philips їх поміняю. Тому що вони і чорні, вони сюди не йдуть. І оце во, що вони трикутником цим від BMW, це повна лажа. Ну, так все. Що він вже? Думав, що вже не закривається. Ну, ось такий геймбойчик. До речі, коли цією стороною, то воно чіпляє трошки тригер. Ну, як чіпляє? Коли закриваєте його, то треба притримувати, щоб не чіпляло. Або вставляти його туди цією стороною, де навушник, щоб він був сюди. Бо тут закльопки такі, бачите? Ну, воно сильно не виступає там. Але якщо він буде рухатися, потім будете закривати, то зачепить. І все. А цією мурою туди. Або цією мурою можна донизу. Отак ось ще можна закривати. Так, отак само прикольно. Коли повзунок цей викл-викл, коли він тут, біля закліпки цієї. І все. Отакий геймбой.
Чи є в ньому прикол кудись його брати? Нема. Чи є в ньому прикол на полиці? Є. Але я не радив би до покупки його, чисто якщо ви будете думати, що ви будете грати на ньому, чи що. На полицю покладете, ну бачите що. Оригінал розсипався просто з часом, хоча він ні разу не розбирався. Плюс в оригіналі якогось фіга злизався цей трикутник, блядь, в болта. І прийшлось його відпилювати. Я хотів ще показати якісь геймпади, які я купляв, але я вже нічого не хочу, я хочу просто їсти йти. Так що всім пока.